Сьогодні будемо тренувати саме такі найбазовіші речення. Я читаю вам український формат, вам треба буде записати і сказати польський. Тоді поїхали. Перше речення. Привіт, як справи? Як скажемо?
Е, Cześć, е, jak leci?
Третє. До побачення, гарного дня.
Е, Do widzenia, е, miłego, miłego. А як пра- е, гарного сказати?
Угу. Дня. Miłego dnia. Привіт, що чути?
Е, Cześć, е, co słychać?
Е, Добрий день, як ти почуваєшся?
Е, Dzień dobry, jak się czujesz?
Чуєш, супер. Далі, привіт, маєш час на каву?
Е, Cześć, ma, masz czas na kawę?
Кав, каве, супер, каве. Добрий день, де працюєш?
Е, Dzień dobry, е, gdzie